Справу колишнього президента Єгипту Хосні Мубарака відправлено на новий розгляд. Таке рішення касаційного суду країни. Процес над екс-президентом Єгипту триває вже четвертий рік. дві тисячі дванадцятого Мубарака засудили до довічного ув'язнення, визнавши винним у підбурюванні до насильства у дні революції та причетності до загибелі сотень протестувальників.
سامح فهمي.
Однак тодішній президент Мохамед Мурсі розпорядився переглянути справу. Торік з Мубарака зняли звинувачення. І ось тепер касаційний суд задовольнив скаргу прокуратури і призначив на п'яте листопада новий розгляд справи. Під час повстання проти Хосні Мубарака на початку дві тисячі одинадцятого у Єгипті загинуло понад вісімсот людей. А у травні вісімдесятисемирічного екс-президента та двох його синів засудили до трьох років ув'язнення за звинуваченнями у корупції.